Я Робі Вільямс, і це моя історія. Але я не розповідатиму її звичним чином, бо я не бачу себе так, як мене бачать інші. На дві наступні години ви всі мої! Відверто кажучи, я завжди був дещо диким. Тож почнемо спочатку. Гаразд. Мій батько просто обожнював тогочасних зірок. Цього не навчишся. Або ти з цим народжуєшся. Або ти ніхто. Не хочу, щоб я був ніхто. Ти не ніхто. Тебе взяли? Ти у гурті? They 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 set! Set! Погнали! Yeah. Я буду Погляньте навколо. За п'ять років ми зненавидимо один одного. Але будемо багаті. Я що, схожий на поп зірку? Я би нічого і не міняла. Oh, Я хочу довести, що впораюся сам. Довести кому усім. Пісні цінні тоді, коли чогось коштують тобі, якщо смішно смійся беззвучно. Поглянь на мене. Я сам створив себе. Пам'ятай, я в тебе вірю. Отже, історія починається. Робі Вільямс Бетермен. Скоро у кіно.